Вітаю вас, друзі! Давайте сьогодні ми з вами пересадимо ось цей чудовий сингоніум. Це сингоніум Green Velvet або зелений оксамит. Венанді, Вендланді, я напишу. Прекрасний сингоніум. Виріс в мене досить так непогано за цей період. Я вам його показувала в осінньому огляді новинок. Якщо не помиляюсь, в жовтні він до мене прийшов. Покажу вам кусочок, як він виглядав, підріз. І треба його пересадити, бо в нього вже вилізли корені з дренажних отворів. Пересадимо, поговоримо. Відео буде недовге, але я думаю, що вам буде воно цікаве. Не дуже, друзі, влажу в кадр, але вже як є. Будемо діставати. У мене тут, бачите, зараз вам покажу, от один корінчик. Тут ще один корінчик. І це не є дуже добре. Грунт я замінювати не буду на новий. Я посаджу в той самий, тому що цей ґрунт, дивись, не хочу вилазити той корінь. О, от воно. Е, я її пересаджувала весною, тому не бачу потреби міняти цей ґрунт. Ну, подивіться, ну хіба це не краса? Подивіться, які корені. Просто клас. Просто клас. Тік. Ось такий в мене є горщичок. Це китайські горщики з китайського сайту я заказала. Ще не пробувала. Приміряємо. О, дивіться, якраз. Бачите? Клас. Трошки підсиплю ґрунта і якраз все буде гуд. Взагалі, так, дивлюсь, клас, ні, біленький, гарненький. Думаю, навіть ще можна підсипати, щоб трошки надовше було.
Ну, тако трошки покручу горщиком, о, щоб всадилися корінці всередину. І все. І буду засипати. Взагалі, я, якщо часто пересаджую рослини, я ґрунт не міняю. Ну, нащо? Якщо його пересаджувала місяць, два місяці тому, що я буду цей ґрунт викидати? Плюс до того, що в мене тут хороший торф, є агроперліт, діатоміт. Не бачу потреби в тому, щоб замінювати повністю ґрунт. Він ще не вироби-, не вироблений. Тут ще є поживні речовини для рослини. Чого це? Чого це вдруг? Тому я саджаю в той самий. По великому рахунку я могла б в той самий горщик навіть його посадити, нічого б не було критично. Трошки потрясу. По великому рахунку. Але цей трошки довше, може на трошки довше хватить. По об'єму він вужчий, але коріння в нас росте вниз, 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 і, а не дуже то в ширину. Тому, можливо, я так сподіваюся, що цього йому хватить надовше. А вже потім пізніше він трошки виросте ще, цей сингоніум, я його буду різати, підсаджувати. Бачите, я його навіть посадила так не сильно по центру. От вам видно, так? Щоб я могла сюди потім підсадити паросток. Ну, я сподіваюся, що цього хватить йому, ну, на трохи хоча б хватить. Ну, хоча б на трохи хватить. По висоті, принаймні, він підходить. Той самий об'єм ґрунту в мене йде, навіть трошки тут лишиться. Навіть трошки тут лишиться. Не засипати тільки. О. Ну, клас. Все.
Все, готово. Готово. Так, поки я буду його поливати, відразу вам розкажу про цей сингоніум. Бачите, як він похилився, він же дуже сильно хоче пити. Я його навмисне довго не поливала, ну як довго, трошки більше тижня, напевно, щоб пересадити. Я хотіла, щоб він гарно так підсох. Це сингоніум, як любий сингоніум, не любить заливу, однозначно, він не любить заливу, його краще підсушити, ніж перелити. Корінці ви бачили, які. Незважаючи на те, що він так похилився, він зараз поп'є і до вечора вже буде стояти молодцом. Я вам потім вечором ще підзніму, поставлю відео, або завтра підзніму, поставлю відео, покажу, як він буде виглядати після того, як він поп'є.
Ну що, друзі, я його вчора пересадила, сьогодні вам підзнімаю відео, бачите, я його полила, і він себе почуває вже досить-досить так бадьоро, попіднімав листочечки, листочечки гарні, пружні стали, все з ним good. Єдине, що він ще однобокий, повернутий в ту сторону. Я його зараз розверну до світла цією стороною, він буде сюди розвертатися. Але те, що я його полила, йому пішло на користь, бачите, попіднімалося. І, в принципі, він себе почуває дуже-дуже даже good. Тому засушити сингоніум не страшно, страшно його залити. Такий красавець.
Хочу вам сказати ось що, що він любить більше все-таки півтінь і не любить яскравого сонця, тому що як тільки я його переставила в півтінь, у нього зразу, подивіться, бачите, такий листочок вже з такими вушечками. І навіть порівняти з попереднім листочком, ось він, цей більший, ніж цей. Тобто в півтіні він відразу почав давати мені більші листки. І от тут ще один листочок лізе. І відразу дав ще ось тут. От він, бачите, паросток. От. Так само дав зразу мені паросток від кореня. В принципі, з чого я роблю висновок, що півтінь йому більше подобається, ніж світло яскраве. Він стояв у мене на добре освітленому підвіконнику, але, як бачите, не дуже добре йому там було. Коли сонце попадає на листочки, то листочки взагалі можуть вицвітати. Сонце категорично йому протипоказано. Ось покажу вам наслідки сонця. Бачите, які жовті? От для порівняння. Так? Зелений і жовтий. Це наслідки сонця.
Хоч цей нижній листочок, він може ще й старіти, але і сонце також тут попрацювало, бо сюди попадали сонячні проміння, і він так дуже-дуже так не альо йому, коли сонечко на нього світить. Я поливаю потрошки, трошки пролила, хай постоїть. Хоча в цьому ґрунті він в мене сидить вже якийсь час, декілька місяців, він до цього ґрунту звик, і він звик до того режиму поливу, який йому влаштовує. Тобто я його раз в тиждень поливаю, але досить-досить рясно. Так, щоб аж з дренажних отворів потекла вода. І він себе нормально почуває, йому на тиждень вистачає цієї води, він завжди такий бодренький, зелененький. Ну от в цей раз тільки я його так підсушила добре. Незважаючи на те, що він любить більше тінь, ніж світло, тим не менше, як бачите, він повертається в сторону світла все одно. От. От одна сторона, бачите, вона така лисіша, і видно, що всі листочки повернуті на одну сторону. Е, тому, якщо ви хочете, щоб у вас був рівномірний кущик, крутити його треба до, собі, до, е, до світла, повертати, він тоді буде більш рівномірний. Поки невеличка ще ліана, не дуже довга, вона буде отак стояти. Коли він виростає довше, відповідно, він буде падати, стелитись, тому що це ліана, як би там не було, це буде повзти. Є на ньому повітряні корінці, але вони не дуже великі. Я думаю, що якщо його зацепити на опору, він буде по опорі гарно рости і буде цеплятися тими корінцями до опори. От я вже бачу, поки я з вами поговорила, вже от настільки промок ґрунт. Поливаю я такою грушкою дитячою, мені дуже нею зручно, тому що я можу, я знаю, що в мене в цій грушці приблизно, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять мілілітрів води. От я п'ятнадцять мілілітрів налила і чекаю, поки воно просочиться. Просочиться ще, я тоді ще долью. Мені так зручно і менший шанс перелити рослинку. Оприскування. Оприскування він, в принципі, не потребує. В нього бархатисті листочки, він нормально себе почуває і без оприскування. Але періодично душ можна йому влаштовувати, він буде щасливий, тому що пилюка все одно на ньому збирається, як би там не було, і листочки треба мити, змивати з них пилюку, щоб воно мало чим, щоб рослина мала чим дихати. Ну, але класні такі листки, такі бархатисті, такі ніжні, взагалі клас. Дуже невибаглива, дуже класно виглядає. Дивіться, яка красуня. Красунчик, верніше, сингоніум.
Зелений оксамит. Не дочекаюсь, поки буде великий кущик. Він якийсь час в мене сидів, трошки думав, думав, думав. Сингоніумів таке є, що вони можуть посидіти, подумати, подумати, а потім піти в ріст. І от зараз весна, літо почалося, він в мене пішов в ріст, і я так сподіваюся, що він буде гарно рости. І вже на наступний рік весною в мене буде красивий пишний кущик, багато ростиків я зможу сюди підсадити. Так само, як, наприклад, ой, покажу вам свій. Ось цей. Подивіться, скільки тут вже. Це все впродовж року я підсаджувала, різала, підсаджувала, різала, різала, підсаджувала. І от буквально сьогодні оцей червоний я обрізала, от по піньочок, от піньок, тому що він мені просто почав вже падати, вже почав стелитися ліаною. Я його обрізала, поставила на укорінення. За рахунок того, що я його тут обрізала, тепер будуть більш активно рости ось ці маленькі. І тут ще я вам зараз підзніму, покажу, що тут є ще ростики і вже йде кущик. І от мої верхівочки. Верхівочка, ось. І ще один проміжний. От два паростка буде в мене ще на підсадку. Правда, не знаю, куди я їх буду підсаджувати. Тут же в цьому горщику місця нема, тут же птицький ліс. Ну, щось буду думати. Або буду відсаджувати повністю рожевий окремо, тому що просто тут між зеленим вже не поміщається. Ну, менше яка красота. Красота. Тому чекаю, поки мій зелений оксамит буде такий самий красивий, такий самий пухнастий. Я думаю, на наступний рік вже він буде пухнастіший, тому що вже пішов активно в ріст, плюс паросток вже є. Ну, мав би рости вже більш активно, плюс літо, плюс довгий, довгий світловий день. Вони хоч не люблять світло, але тим не менше, ж трошки підсиплю землі, бо дивлюся, що просіла після поливу. Корінь видно. Е, хоч вони не люблять дуже яскравого світла, але тим не менше довгий світловий день їм досить і досить, ну, на них досить і досить добре впливає. Вони, власне, люблять, коли день довгий, не скільки, щоб було прям там сонячне світло в них постійно, але щоб день був довгий світловий. І чим довший світловий день, тим краще вони ростуть. Якщо у вас буде світловий день десять годин, для них це буде щастя. Можна їх досвідчувати, в принципі, але ставити подалі від лампи, І організувати якусь досвідку таку. Або зверху дуже високо, або збоку десь. Але дивіться, щоб він тоді у вас ріс рівненько, щоб він не вивертався. Буде тягнутися до світла, буде однобокий. Хоча, якщо він буде однобокий, от такий, тут буде ліаною рости, також буде гарно, буде в одну сторону рости ліаною. Але якщо він буде рости в одну сторону ліаною, тоді пластикові горщики їм не дуже буде гуд. Треба вибирати якийсь горщичок потяжче, щоб він не перекидався. Наприклад, керамічний якось той. І в керамічний буде більш стійкий для таких ліан, і можна буде не переживати, що той вазон десь з полички коли-небудь та й впаде, що його перетягне, перетягне ця ліана. І в одну сторону, коли воно буде рости таким водопадиком бархатним, дуже-дуже буде гарно, таким оксамитом. Ну от, все. Все, що хотіла вам розказати про цей прекрасний сингоніум. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей. Па-па-па-па.